Він сформулював 5 доказів буття Бога, а шосте вдалося вивести тільки через 5 сторіч. Католицька церква визнала його праці єдиновірним філософським навчанням. Ангелічного доктора Фому Аквінського поважали навіть його супротивники, які говорили: «Заберіть геть Фому, і церква зруйнується». Майбутній великий філософ Фома Аквінський народився приблизно в 1225 році в Неаполітанському королівстві біля містечка Аквіно. Його сім'я перебувала в родинних зв'язках з королівськими династіями Іспанії, Італії, Франції. З самого дитинства Фома часто запитував, що є Бог. Пошукам відповіді на це питання він присвятив все своє життя. Вже в 5 років хлопчика відправили вчитися в монастир бенедиктинців. Свою освіту він продовжує в університеті Неаполя, а згодом приймає рішення вступити в орден домініканців, відомий своїм аскетичним уставом. Але впливові та багаті батьки бажали бачити свого сина абатом бенедиктинського монастиря, а Фома, якого не цікавила кар'єра, бажав безкорисливо служити церкві. Домініканський орден послав його на навчання в Париж, але по дорозі Фому схопили його власні брати та відвезли в батьківський замок. Заточений у фортеці, Фома продовжував навчання. Він вивчав метафізику Аристотеля і практично вивчив на пам'ять священне писання. Брати намагалися піддати Фому плотській спокусі і привели до нього юну куртизанку. Але Фома прогнав її, розмахуючи вихопленою з каміна головешкою. Не зумівши переконати сина, батьки скорилися його вибору. Одержавши волю, Фома прийняв чернечу обітницю і в 1245 році відправився в Паризький університет. Він став учнем Альберта Великого, одного із класиків середньовічної схоластики. Мовчазність новоспеченого студента багато хто сприймав як відсутність інтересу до навчання. Але після блискучого захисту Фомою однієї важкої тези Альберт вигукнув: «Ми називаємо цю людину німим биком, однак, якщо він замовчить, то ці звуки почує весь світ».
7 років по тому, відмінно склавши іспити та перемігши в диспуті 10 докторів богослів'я, Фома став викладачем Паризького університету. В 1259 році папа Урбан IV викликав Фому Аквінського в Рим. У середині 13 століття церква шукала людину, здатну переосмислити навчання грецького філософа Арістотеля в дусі католицизму. Вибір припав на Фому. У своїх філософських трактатах «Сума філософії» та «Сума теології» Фома Аквінський застосував для систематизації католицьких догматів Аристотелів метод розумових побудов, на латині спекуляцій. Він зміг з божественних озарінь батьків церкви вибудувати систему християнської філософії, яку згодом назовуть томізмом на честь її засновника Фоми. Йому вдалося примирити віру та розум і вивести логічним шляхом 5 доказів буття Бога. Фома стає офіційним філософом католицької церкви. Свої праці він диктував секретарям, тому що у самого Фоми був дуже поганий почерк. За своє життя він створив більше 60 праць, а також безліч прекрасних творів для католицької меси. В 1262 році філософа відправили в Париж для боротьби з вільнодумцями. У богословських диспутах ніхто не міг зрівнятися з Фомою по силі інтелекту та освіченості. Король Франції Людовик IX запросив богослова до двору. На прийомі у короля неквапливий та апатичний Фома за своїм звичаєм був занурений у власні міркування, і всі забули про його присутність. Але раптом він підхопився і, стукнувши по столі кулаком, крикнув: «Ми приведемо маніхейців до ладу». Розгромивши французьких вільнодумців, Фома повернувся в Італію. Наприкінці життя до нього стали приходити духовні осяяння. Одного разу брати по ордену бачили, як під час молитви Фому охопив релігійний екстаз і чули голос, який йшов від розп'яття. «Ти добре написав про мене, Фома. Яку нагороду хочеш ти за це?» Фома відповів: «Нічого мені не треба, крім тебе самого, Господи». Незабаром після цього Фома припинив займатися філософією. Він говорив: «Для мене відкрилися такі таємниці, що все, що я писав колись, здається мені таким, що має невелику ціну». 49-літній Фома пішки відправився в Ліон, але по дорозі важко занедужав. Смерть наздогнала великого філософа 7 березня 1274 року у Фасонуові, у монастирі бернардинців.
Через піввіку Фома Аквінський був зарахований до лику святих. В 1879 році томізм був офіційно визнаний єдиновірною філософією католицизму, а Фома оголошений найавторитетнішим католицьким вченим. Філософ Жак Марітен називав святого Фому апостолом нового часу і вважав навчання Фоми придатним для всіх наук і часів, для всіх форм культур, таким, що відповідає самій сутності людської природи.